двісті сорок хвилин. Стільки часу буде відведено на складання національного мультипредметного тесту. Все в один день. двісті сорок хвилин. По сто двадцять хвилин і перерва двадцять хвилин. І тут у багатьох виникає питання, наскільки це взагалі коректно, наскільки це взагалі можна витерпіти, адже чотири предмети, переключитися на них надзвичайно тяжко, а тут іще й перерва. Виникає запитання у багатьох людей, що можна, чого не можна робити в перерву. Це всього двадцять хвилин і знову сто двадцять годин, сто двадцять хвилин, тобто дві години, два предмети, і це надзвичайно тяжко. На мою точку зору, схема не до кінця правильна і досить, е, ну, така неприємна для студентів і невідповідна до е, психоемоційних е, і фізіологічних особливостей дітей, адже це шістнадцять-сімнадцять років. Але час такий, що, напевне, це була єдина можливість, яку нині пропонує держава. І так, давайте розберемося, що можна, а чого не можна робити в оці двадцять хвилин під час перерви. Я думаю, що про це ніхто вам ще не розповідав. Поділіться цим відео і напишіть в коментарях взагалі, що ви думаєте про таку модель складання ен ем те, чи будете ви складати ен ем те і як ви готуєтесь до ен ем те. Поділіться секретами і лайфхаками. І так, що можна робити під час перерви? Під час перерви учасники ен ем те зможуть відпочити та переключитись психологічно, налаштуватись на виконання завдань з інших предметів. Цей час бажано використати на те, щоб перекусити і попити води. Для їжі варто використовувати поживні та калорійні батончики, канапки, фрукти. Водночас не варто приносити до екзаменаційного центру продукти з різким або специфічним запахом. Ну, мається на увазі, напевно, колбаска. Також у межах перерви учасники матимуть доступ до особистих речей, тобто зможуть скористуватися власними речами, які залишені у вказаному інструкторами місці. Окрім цього, протягом двадцяти хвилин учасники ен ем те зможуть сходити до вбиральні. Знаєте, двадцять хвилин для того, щоб і сходити до вбиральні після двох годин наполегливої праці, тут може і живіт скрутити, і що ти хочеш, і поїсти, і відпочити. Ну, не знаю. Знаєте, не впевнений, що діти чиновників а, там в захваті від того, що їх очікує, можливо, вони не будуть складати ен ем те, одразу поїдуть вчитися за кордон, таке можливо. Бо я б, якби був чиновником, я б своїй дитині отакого би не придумав. Ну ладно, то таке діло. А, який висновок ми можемо зробити? Перше, їжу приносити з собою. А, причому я не знаю, чи будуть там холодильники і що можна принести так, що воно дві години, а це літо. Я вибачаюсь, це е, тепла пора, це весна, літо.
Травень, ну, не знаю. Тобто це батончики. Очевидно, що це батончики. Дві години потім затолкався батончиками і пішов. Ну, не знаю, не впевнений. Годувати не будуть спеціально, тобто ви приносите із собою. А тепер, чого не можна робити, це теж вкрай важливо. Як було сказано вище, перерва триватиме двадцять хвилин. Але протягом цього часу учасник не має права залишати центр. Вийти не можна. Також учасник не має права користуватись мобільним телефоном або іншими, іншими гаджетами. Тобто позвонити мамі, сказати: мама, я там все окей, все нормально, не вдасться. Окрім цього, не варто користуватися конспектами, книгами, іншими записами для повторення матеріалу. Тут е, турбота про вас, тому, як зазначає там директор центру, це може спричинити перевтому, е, що призведе до таких наслідків, коли учасник Ен Ем Те не зможе дати правильні відповіді навіть на ті питання, у яких був впевнений. Ви знаєте, коли учасник Ен Ем Те буде складати четверту годину, ще після двадцятихвилинної перерви, четвертий тест, я вже не знаю взагалі, що він може здати, бо в нього попереду було три предмети, різні три. І це реально гонка з часом, гонка з нервами. Перекусив батончиками, збігав у туалет, в туалеті перехвилювався, що ти взагалі там е, ну, встигаєш чи не встигаєш, тебе можуть не пустити далі. Саме тому підготовку до іспиту краще припинити за кілька днів і так далі, і так далі. Ну, тут про вас турбуються. Ну, ось така схема. Ще раз повторюю, ви почули, що можна робити, що не варто робити. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. А, чи будете ви складати Ен Ем Те, чи будете ви взагалі вступати до українських університетів, тому що така модель, звісно, вона складна, до неї потрібно фізично, емоційно підготуватися. Але я закликаю вас вчитися в Україні, залишатися в Україні. Студенти денної форми і дуальної форми мають відстрочку від, відстрочку від мобілізації. Не хвилюйтесь, ви будете вчитися. Обирайте ті міста, які, на ваш погляд, більш-менш безпечні, і зверніть увагу на те, що в більшості державних університетів навчання очне. Тому не вийде такого, може бути сюрприз, що ви вступили, ну, умовно, до Харківського університету, а ви сам з Львова або з Житомирщини, і ви скажете: я не поїду, бо я там боюсь. Не кожен університет пропонує дистанційну форму освіти. В харківських університетах це пропонують, але в університетах, які, ну, від лінії фронту далі, це може бути сюрпризом. Навіть в Києві не всі університети пропонують змішану форму навчання, таку дистанційно-очну, з підтримкою там Google класами чи ще якимись матеріалами. Тому, коли будете вступати, обов'язково уточніть, яка форма освіти, бо якщо батьки скажуть, я тебе не пущу на очне навчання, або немає за що сплачувати гуртожиток, тому що ще й грантова система навчання, ну, коротше, ви зрозуміли. Поділіться цим відео, докладно про це Telegram і YouTube підпишіться, Telegram буде в описі цього відео. Я паралельно веду профільний телеграм-канал «Абітурієнт двадцять двадцять чотири», там буде посилання, знайдете. Я є проректором університету з навчальної роботи. Ну, як ви розумієте, краще вас в цих питаннях, напевно, в мережі ніхто не проконсультує, крім очільників міністерства. Бережіть себе і підписуйтесь на цей ресурс.